Під час Української революції 1917-21 років. Вона кілька разів змінювала форму і назву. УНР, Українська держава або ж Гетьманат, знову УНР Директорія, ЗУНР. Становлення держави відбувалося однозначно зі спробами стримати зовнішнього агресора з боку Росії та Польщі.
1917 року, відразу після зречення останнього російського імператора, в Україні розгортається національно-демократична революція. У березні її громадсько-політичним центром стає Центральна Рада, головою якої був обраний видатний учений, активний діяч національного руху Михайло Грушевський.
Окупувавши територію України, більшовики гостро відчули волелюбність українців. Щоб остаточно ліквідувати український національний дух та спроби побудови самостійної незалежної від Москви української держави, вони вдаються до геноциду. Голод 32-33 років виявився найжахливішою зброєю масового знищення. Мільйони українців загинули мученицькою смертю. Це був страшний період, коли живі заздрили мертвим. Трагедією для українського народу стала Друга світова війна. Розділені між кількома державами, українці змушені були воювати за чужі інтереси. Єдиним справді українським політичним суб'єктом у роки війни був визвольний рух. Люди і організації, що боролись за незалежність від обох тоталітарних систем – нацистської та комуністичної. Це Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія. Сьогодні Російська Федерація, що привласнила собі статус країни-переможниці, систематично знецінює, перекручує та маніпулює Моральним спадком учасників Другої світової війни та перемоги над нацизмом. Але ми дуже добре знаємо ціну тієї війни та несвободи. Процеси неминучого розпаду Радянського Союзу лише наростали. Свого апогею вони досягли у 1990-91 роках. Україна здобула незалежність юридичним шляхом. Після ухвалення низки документів, що проголошували державний суверенітет. Незалежність не випадковість, як стверджує російська пропаганда, а результат зусиль представників багатьох поколінь.
24 серпня прийняла акт проголошення незалежності України і призначила на 1 грудня референдум для всенародного підтвердження акта. У доленосному історичному документі йшлося про здійснення традиції національного державотворення українського народу, про використання ним права на самовизнання, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, про створення самостійної української держави України. Акт визначав, що територія демократичної України є неподільною і недоторканною, на якій мають чинність виключно Конституція та закони України. На референдумі 1 грудня 1991 року акт проголошення незалежності України підтвердили понад 90% її громадян.
У подальші десятиліття в Україні формував кінцем процесу стала помаранчева революція 2004 року. У 13-14 роках під час Революції Гідності українці відстояли ще й європейський шлях розвитку і засвідчили готовність боротися за нього як за право самостійного вибору та свободи. Саме це найбільше непокоїло нашого північного сусіда. У 2014 році до нас прийшла війна. Війну принесла Крим. Українська армія, на яку довгий час не звертали увагу, а в часи Януковича цілеспрямовано знищували, не чинила опору. Але коли Росія вирішила розхитати і захопити схід України, вона зіткнулась із добровольчими батальйонами, значну частину яких складали активісти Майдану.
Розпочалось відновлення армії. Ми наново творили Збройні сили України. До процесу долучились волонтери зі всієї країни. Ми знову продемонстрували блискучу здатність бути народом військом. Сотні тисяч українців пішли на фронт. Солдати, волонтери, інформаційні та творчі команди. 8 років війни на Сході народили не тільки нову якість українського війська, вони змінили країну. А коли 24 лютого ворог підло вдарив першими ракетами по наших містах, посунув навалою по всій лінії кордону, від півночі, сходу до півдня, у лічені години піднялася вся країна. Переконані, що їх зустрічатимуть хлібом сіллю, рашисти неочікувано для себе наштовхнулись на потужну відсіч. Їх зустрічали зброєю вояки ЗСУ і тероборони, коктейлями Молотова нищили їхню техніку цивільні, часом назустріч танкам виходили з голими руками. Україна чинила спротив на Київщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Херсонщині, Донеччині та Луганщині, всюди, куди агресори намагались вірватись. Ця війна – народна війна за незалежність, бо російській армії протистоїть весь народ. Народ – військо. Збіговисько найманців та мародерів з Росії неспроможне перемогти його. Мужністю і стійкістю українців нині захоплюється весь світ. Західні союзники, які на початку вторгнення рашистських військ не особливо розраховували на здатність українців стримати масовий наступ Другої армії світу, тепер підтримують Україну політично, фінансово та постачають сучасну зброю. Ми платимо надзвичайно високу ціну за те, аби бути вільними. Ворог руйнує міста, стирає з лиця землі села та містечка, вбиває мирних людей та дітей. Мільйони українців були змушені покинути власні домівки. Щодень Україна втрачає своїх кращих синів та доньок на фронтах. Вони назавжди залишаться у наших споминах. Помовчимо хвилину. Нехай світла пам'ять про наших полеглих героїв сповнить наші серця рішучістю.
В історичних книгах. Ми справді опинилися у вирі історії. І світло обов'язково переможе темряву.
Слава Україні!